Польський уряд передав Київщині триста сімдесят дев'ять генераторів для критичної інфраструктури та пунктів життєзабезпечення. Куди спрямують енергетичне обладнання, передане громаді, у матеріалі наших колег з редакції «Варшава, Київ, Ранок».
Черговий вантаж із генераторами та обігрівачами привезли на Київщину для підтримки регіону в умовах руйнування енергосистеми російськими обстрілами. Це обладнання передав уряд Республіки Польща. Виділив його із власних резервів.
It's only a small portion of what we can do to thank Ukrainians defending the country, defending the Europe uh, against the brutal, barbaric uh, Russian invasion.
Це лише невелика частина того, що ми можемо зробити, щоб подякувати українцям, які захищають країну, захищають Європу від жорстокого варварського російського вторгнення. Люди відчувають надзвичайно екстремальні умови через це варварське російське вторгнення і особливо жорстокі удари по цивільних об'єктах.
Um, here in Kyiv and in, in, in Kharkiv, in Odessa, in Sumy, people feel extremely extreme
Це обладнання допоможе українцям пережити цю сувору зиму і, можливо, ми зможемо сказати, що солдати на передовій почуватимуться трохи краще, коли дізнаються, що їхні родичі в містах у тилу мають трохи більше тепла.
conditions because of this barbaric Russian invasion and especially barbaric.
Цього разу Київська область отримала тридцять п'ять генераторів різної потужності та вісімнадцять масляних обігрівачів. Це лише частина великої програми підтримки. Загалом до кінця січня регіону передадуть триста сімдесят дев'ять генераторів.
Якщо ми беремо найменше із цієї передачі, пам'ятаю, що це шість кіловат. шість кіловат можуть заживити пункт незламності, він може працювати повноцінно. Якщо ми говоримо про великі потужні генератори, це сімдесят п'ять кіловат. За допомогою такого генератора може забезпечуватися місто безпосередньо не водопостачання, можуть працювати насоси або великий шістнадцяти-двадцятиповерховий будинок на велику кількість квартир з сотнями мешканцями може заживлюватися через опалення за допомогою електроенергії.
Обладнання спрямують на потреби критичної інфраструктури, об'єкти водо-, тепло- та електропостачання, соціальні заклади й пункти життєзабезпечення. Окрім цього, польський уряд вже ухвалив рішення про закупівлю ще десяти потужних генераторів для України.
Поступово ми відходимо від відключення електроенергії повного, можемо переходити в певне планування. Щодо теплопостачання, хочу сказати, що в цілому по країні сьогодні з сімдесяти однієї тисячі, трошки більше, в принципі, житлового фонду, у нас залишається трошки більше дев'ятисот будинків без опалення, з них шістсот тринадцять знаходиться в місті Києві. Дуже швидка реакція польського народу, посла, вона просто показує такі людські якості і, звичайно, відкриває нам великий простір для подальшої взаємодії.
Раніше в межах громадської ініціативи «Тепло з Польщі» до Києва вже привезли двісті тридцять промислових генераторів. Сотню з них розподілили по регіонах, а сто тридцять працюватимуть у Києві. Кошти на закупівлю збирали всією Польщею. За п'ятнадцять днів акцію підтримали майже сімдесят тисяч людей і зібрали близько дев'яти мільйонів злотих. І цей збір триває.